Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Аматорська відеостудія «Lukashfilm» представляє любительське некомерційне відео «Різдво Христове у Лукашах».
Зірка ясна, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Богу повився.
Лівобережна Київщина, село Лукаші, сьоме січня дві тисячі дванадцятого року. Вже другий місяць зими, а ми ще й справжнього снігу не бачили. Як кажуть, рік на рік не приходиться. Зими бували в нас різні. То снігом завіє, що й пройти не можна, то морози тріскучі лютують, то тепло, наче осінь пізня чи весна рання. Ось як і року цього, наче не січень, а березень. Але за все дякуємо Богу. Головне, щоб були радість духовна і настрій святковий.
Христа Бога вихваляють, просим тебе, царю,
Христос рождається.
Славімо Його!
даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю, його господині, даруй літа щасливі всій його родині, даруй літа щасливі всій Родині вірно жити, тобі угодити, і з тобою у царстві твоїм во вік віків жити, і з тобою у царстві твоїм во вік віків жити.
Цьому дому й господарю. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Нехай щастить вам з кожним кроком! Хай у вся вашій хаті радість вікує. Христос рождений, хай мир вам дарує. Христос народився!
Славімо Його!
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповитий поміж бидляти, очів на сіні Бог не об'ятий.
Христос рождається!
Славімо Його! Царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, лиром злато смирну в дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, пісні співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас Благословило, Його прославляймо, пісні співаймо.